Лозівський міський голова Сергій Зеленський відзвітував про роботу у 2024 році. 10 квітня перед сесією міської ради для присутніх приготували вже традиційний відеоролик з кадрами основних здобутків та подій минулого року. Перед переглядом мер міста подякував захисникам та захисницям за можливість працювати на рідній землі.
Хотів би подякувати перш за все нашим захисникам і захисницям, що вони дають можливість сьогодні, хоча і небезпечно в нашій державі по всім містам, але вони дають можливість нам працювати на благо наших людей. А ми, в свою чергу, я як міський голова максимум зроблю все для того, щоб люди почувались більш комфортніше.
Очільник громади відзначив і допомогу депутатів, керівників підприємств та установ, своєї команди, народних депутатів, керівництва області та жителів громади.
Завдячуючи вашій наполегливій роботі, ми робимо все для того, щоб в складний час все-таки зробити максимум для наших людей.
Ознайомитися зі щорічним звітом міського голови можна на сайті Лозівської міської ради, телеграм-каналі, особистій сторінці очільника громади та на шпальтах «Голосу Лозівщини».
Лозова – це Україна. Слава Україні!